Громадський діяч Олег Раджабов показує копії документів фінансування Центру соцпослуг, де опікуються безхатченками. дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень на рік отримують тридцять сім його штатних працівників, каже пан Олег. Активіста найбільше обурює те, що, отримуючи щомісяця зарплату, деяких працівників не можна знайти на робочому місці.
Коли ми починали, розпочали розмову з директором та заступником директора і попросили надати посадові обов'язки, які в мене зараз лежать, і вони зробили самі копії. Ми захотіли узнати, а відповідно до посадових особ обов'язків, чи має людина, яка отримує гроші з державного бюджету, виконувати інші посадові обов'язки, оскільки Кодексом закону про працю, а посадовому обов'язки не передбачено саме таке виконання.
Під пильне око громадських контролерів потрапила місцева активістка Ольга Симончук, яка працює у цьому центрі. Пані Ольга каже, провести різку межу між її роботою та опікою переселенців, їх дітей та й усіх, хто потребує її допомоги, вона не може.
Якби я сиділа в кабінеті біля Наталі, так, то я нічого не могла б робити. Почалась робота з того, що в нас почались біженці і почалися діти біженців. Я знаю, що можна займатися буквоєдством, але часом моя робота закінчилась в дев'ять годин вечора. Я навіть там уже не думала, що мені кудись треба їхати, відмічатись. І якщо я, наприклад, шкодуючи людей і роблячи цю роботу, яка займає в мене уже не на громадських засадах, вона в мене розтягується, то повірте мені, на тисячу чотириста гривень, які я стала отримувати, а я одинока, у мене більше нікого немає, я маю за щось жити, так? Займаючись такими людьми, то в мене є маса свідків.
Керівник обласного центру з надання соцпослуг теж підтвердив, що в обов'язки Ольги Симончук входить не лише турбота про безхатченків, а й робота з переселенцями, благодійниками, спонсорами. Однак можливість оптимізації вивчатимуть.
В нас зараз всі отримують зарплату мінімальну тисячу двісті вісімнадцять гривень всі ставки. І, можливо, в деяких питаннях є можливість проведення оптимізації. Ми переглянемо штат свій, зробимо висновки.
У департаменті соцзахисту населення кажуть, центр здійснює широку соціальну допомогу людям. Неодноразово департамент проводив внутрішній аудит цієї установи і ніяких зауважень не було.
Туди входить не тільки притулок для бездомних, але і відділення надання грошової і натуральної допомоги. Нам до штатних нормативів не вистачає п'ять штатних одиниць по цьому центру. Люди надзвичайно загружені.
Однак активіст Олег Раджабов наполягає на тому, що він знає непомітні на перший погляд додаткові резерви.
Ми на сьогоднішній день шляхом проведення е, оптимізації фонду заробітної плати з мільйона до шістсот-сімсот тисяч, ми можемо на сьогоднішній день внести свої пропозиції з метою скоротити Цей штат працівників, а гроші, які будуть вивільнені, витратити на будь-які інші потреби, які на сьогоднішній день нуждаються, в тому числі воїни АТО, в тому числі е, інваліди.
За підсумками круглого столу вирішили доповнити посадові інструкції працівників центру їх фактичними обов'язками. Присутній на обговоренні заступник голови облдержадміністрації Олександр Савчук зауважив, що відкритість роботи департаментів та управлінь перед громадою буде пріоритетом у роботі влади.
Ми повинні зустрітися. Ми домовилися так попередньо на тому тижні в понеділок або з понеділка вони зателефонують, коли у них буде час, ми зустрічаємося. Вони дають свої пропозиції, ми їх вивчаємо, вивчаємо, як це змінити, і відповідно будемо реагувати позитивно для того, щоб покращити повністю всю, покращити структуру департаменту соцзахисту.
Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».